Ось і наступив суботній ранок.
Друзі, як же можна почати цей ранок без ароматної кави? Зараз ми її приготуємо. Особливо вона дуже смачна на дачі. Так, готуємо дві чашечки. І ми каву не п'ємо без сухого імбиря, меленого, до речі, вже закінчиться, кардамончика. І як же без кориці? І заливаємо водичкою джерельною, дуже смачною, яка у нас є на нашій дачі. І яка кава без львівського сирника? М-м, смачно. Друзі, а зараз вам хочу показати, що окрім квітничків у мене тут ще є декілька грядочок. Ось так вони виглядають, де я висаджую помідори, баклажани, перці, огірочки. Ось тут уже, до речі, три тижні тому редисочку висіяла. Ось так вона виглядає. Ось тут грядочка у мене. Два рядочка чеснику і осінню клубничку новеньку насаджувала, прийнялась тільки дуже маленька. А тут клубніка вже другий рік. Азія і другий сорт забула. Ось так виглядає. І по бокам у мене ще тут йдуть такі маленькі грядочки, де я висіваю різну зелень. Ось отак.
А біля огорожі у мене висаджені кущі смородини і порічки. До речі, осінню, як обрізала кущі, начеренкувала. І, як бачу, всі череночки живі, прийнялись. Ось. Ось так все виглядає. Деяка смородина вже починає квітувати. Розпустились квіточки. Ну, ще не розпустились, але нав'язались ось так. Потрібно її підживити зараз. А ось тут кусочок у мене в куточку малина. Біля грядок є отакі зрізані бочки, де я минулого року висаджувала огірки і кабачки. Ось. Друзі, разом із вами вирішила зробити ще й такий експеримент. Заказала у флоріумі анемону. Ось таку. І ранункулькус, лютик, або ще як його називають. Ось такий. А, так як перед посадкою потрібно його замочити, я зробила такий розчин легенький, додала марганцівки і укорінювача. Е, як ми замочуємо ці корневища? Змочуємо тряпочку. Минулого року я висаджувала лютики, але неправильно зробила. Я їх замочила в воді. І вони в мене гарно зійшли, а потім всі пропали в горшку. В цьому році хочу зробити експеримент в якому плані? Хочу висадити в отакий горшок зараз. І пізніше, десь в травні місяці, як загроза заморозків зникне, я хочу другу половинку висадити в ґрунт відкритий. Побачимо, що з цього вийде. Беру, тут є по десять штучок, беру п'ять штук анемон, ой, лютиків і п'ять штук анемонів. Такі корінці цікаві.
Один, два, три, чотири, п'ять. Виложила. Тепер її прикриваю тряпочкою цією мокрою, залишаю на дві-три годинки, щоб вони пропитались і натягнули вологи, так як набрякли. Ось так. Через три годинки подивлюсь, якщо будуть готові, висадимо. І ще придбала в магазинчику у нас отаку лілію махрова, Розе Лілі Саманта і Лакі Ангел махрові, дуже гарні. Хочу їх також замочити в марганцівку на півгодинки, просушу, а тоді висажу на клумбі. Готуємо посадкову яму для лілії. Ось так в луночку викопала, туди пісок засипала для дренажу і згадала, що в мене є таке комплексне добриво, як Екоплант. Подивіться, тут входить і калій, і фосфор, і магній, і кальцій, і сірка. Все, що тільки можна. Вирішила потрішки сюди кинути цього добрива. Одною рукою дуже незвично. Так, ось в другу ямку також засипаємо його. І лілію, саму цибулину потрібно заглубити десь на три довжини самої цибулини. Тобто, як вона там два-три сантиметри, то на дев'ять сантиметрів потрібно заглублювати її. Ну, все ще залежить від сорту лілій. І так, друзі, біля цієї лавандочки хочу посадити дзвоник карпатський. Отут на куточку висіяно. Тут, правда, дуже-дуже сонечко. Таке дрібнесеньке насіннячко. Але кажуть, що цей дзвоник гарно сходить, а мені подобаються такі ніжні квіточки. А, сюди, до цієї землі, хочу додати біогумус, перероблений каліфорнійськими черв'ячками для наших рослинок. Черв'ячки наші трудяться. Отак посипаю. Напевно, так зроблю, щоб вам було видно. Ось так.
Три. Подивіться, яке воно дрібненьке. Зараз я його постараюся так на кутик висіяти, як присолити. Ось так. Ось так. От і тут на куточку, як вони зійдуть, можливо, потім можна буде якийсь маленький кущик десь пересадити. І вчора чоловік зробив отаку маленьку огорожу з дерев'яних дощечок, обробив їх якоюсь фарбою, щоб вона не так пошкоджувалася. Така клумбочка вийшла. Що хотіла показати. Оце від флоріума тюльпанчики, які розцвітають. Є ще два, але вони не розпустилися. Гіацинт махровий. Ось так виглядають ці квіточки. Вчора не було видно, сьогодні вже так відкривається цікаво. А ось тут буде іншого кольору, причому тут йде дві, два квітоноси. І ще пізніший. Але висаджувала е, гіацинти у горшку на підставці, і вони у мене пропали, бо я горшок цей залишила зимою під відкритим небом, туди попала вода, тоді був мороз, приморозилась, і ці цибульки зігнили. І подивіться, який цікавий тюльпан. Я взагалі, як вилазила, думала, що це гіацинти. А сьогодні заглядаю, а це бутон тюльпана, які листочки цікаві. Ну і ось тут. Це колекційні за одну гривню від Флоріума прийшли. А ось тут які цікаві, всі на бутончиках. Які вони будуть, цікаво. Ось так. А там вже луночки чекають на лілію. Так, і тут, друзі, висаджую лілію. Ось так. Вже в неї паросток пішов. Показується. Сильно не хочеться її заглублювати. Потягнеться вверх, потім я її трошки досиплю. Ось так. Хай буде. І З другої сторони. Так, і другу цибулинку сюди. Ця ще не пустила паросток. Та її можна нормально загнобити. Ось тут ложечку таку тикнула, щоб знати, що вона тут росте. Ось так. Все. Друзі, хочу ще отут рядочок висіяти в відкритий ґрунт агератом блакитний, бо посіяла його у касети на квартирі і дуже погано він у мене зійшов. Тому ще подивимось, як він зійде на грядочці. Посипала знову ж таки біогумусом і зараз отак потрошки присиплю. Зійде, то зійде. Щось мені захотілося таких світло-бускових кольорів у садочку на квітничках. Отут позначила шишечкою одною. Отакий рядочок. І подивимося, як воно буде сходити. Ось так, ось так, ось так, ось так посіяли, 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 посіяли. І ось тут дали мені махровий мак. Не знаю. Маю надію, що він прийметься. Ну він дуже гарний. Бачите, три кущика. І вже починають ці квіточки цвісти. Показуються. Як гарно розкриється, тоді зніму відео. Експеримент. Отут я висіюю петунії, які минулого року зібрала сама із квіточок. Ось. Зійде, то зійде, а ні, то ні. Хочу попробувати. Так, я посіяла і знову присиплю біогумус трошечки. Зовсім, зовсім. І так, друзі, пройшло чотири години. Зараз ми з вами подивимося, що ми тут отримали. Як виглядають наші корінці. Ось так.
Ось такі лютики. Ну, я рахую, що вони вже набрали те, що повинні були набрати. Ось такі анемони. Тільки я не розумію, як їх потрібно висаджувати. Якою стороною. Сказала, якщо дивились відео, не знаєте, то треба боком отак висаджувати. І зараз ми з вами в оцей горшочок додамо біогумусу і висадимо. З однієї так частинки анемони, з іншої будуть ранкулькус.
Залохне за ним внесли.
Дивіться, сюди трошки підкинула піску і біогумусу. І зараз зроблю отакі луночки. Отак, одна. Десь на два сантиметри потрібно заглубити. Друга, третя. І тут раз, два. З однієї сторони будуть п'ять анемон, з іншої п'ять, ну, приблизно десь отак, десять. Ну все, наші анемони і лютики посаджені. Зараз я їх пролью і залишу так. Тільки думаю, натягувати якусь плівочку чи ні. Зараз хочу зняти оцю мульчу, прорихлити земельку і посадити цю капусточку, яку я вам показувала, де в мене було відео про розсаду китайська капуста пакчой. Що я ще вам хочу сказати про свою маленьку тепличку. Ми її зробили як теплі грядочки, коли закладали цю грядку, на низ я наложувала багато гілок, потім листя і зверху закидала ґрунтом, щоб воно там все перегнивало і було як добриво для моїх рослинок. Ось так. А з цієї сторони осінню я засипала багато листя, присипала в землю, думала, воно перегниє, але його виявилося дуже багато, тому воно не перегнило. Зараз я його зберу, висаджу потім свої помідорки чері з цієї сторони, і як їх висаджу, буду мульчувати все одно оцим листям, а зверху буду підкидувати уже свіжу мульчу. Тому що мені подобаються грядки мульчувати, для того, щоб менше було потім прополювань. І так, що я починаю робити? Я сюди, на цю грядку, подивіться, скільки у мене є яєчної шкарлупи. Це в мене буде слугувати в ролі розрихлювача. І колись там через якийсь час, я знаю, що кальцій не так швидко засвоюється від шкарлупи, її треба перемелювати. Ось так я просто зараз перекопаю. Тільки перекопувати буду вилами, тому що тут стільки черв'яків, що можете приходити до мене. Я вам дам на рибалку. Ось так. Ось так, ось так. Ще кажуть, що ця яєчна шкарлупа, коли садиш капусточку, насипати в лунку, щоб медведка не підгризала наше насіння. Тепер я беру сюди курячий послід. Отакий гранульований. Трошки. Осінню я сюди засівала сидерати, а потім вони підросли на десять сантиметрів, я їх просто сапкою зрихлила, підрізала, потім накрила оцим сіном, і вони перепріли. Тому тут поживний ґрунт. Зараз покажу, як я оце все перекопаю. Ось так. Сказала дитина, мама, фу, тут воняє. Трошки. Зразу зайчик воняє. Потім не буде. Ох, черв'ячки ви мої. Черв'ячки. Ось так. За зиму воно трохи трамбувалося. Ну і все. І так я прокопаю всю грядочку. Ось так вийшло. Після того, як я вилами трошки перекопала, щоб зрихлити, щоб повітрячко попало і щоб спресований оцей шар розбити. І ще посипала шкарлупою. Зараз буду луночки робити і садити капусточку. Так, мої хороші, от дивіться, я посадила цю капусточку пакчою. Одну, другу і третю. Я в луночку додала доломітове борошно, біогумус і більше нічого не додавала. Тут є курник, я думаю, цього достатньо. І е, тепер хочу прикрити їх отакий парничковий ефект, тому що вона з квартири взята, щоб адаптація була. Отак поприкриваю пляшечками зрізаними. І побачимо, як вона. Я її підлила трошки. Ось так.
І зараз знаєте, що вам покажу? Вчора я вам розказувала за личинку хруща. А сьогодні, отут саме, де в мене було перепріле листя, трава, я знайшла іншу личинку. Оце личинка бронзовки. У неї лапок практично нема. Ось бачите? Ось так. Зараз ще посажу іншу капусточку. Отут у мене є. І покажу вам далі це відео. Друзі, ну що, посадила я ще оцю бочку капусту пакчой. Ось тут і ось тут. А по бокам планую висадити два огірочки китайські диво, по-моєму, зараз не пам'ятаю. Ось тут по краям оцих високих грядок висадила, я так думаю, що це брокколі або романеско. Тут і тут. І що ви думаєте? Збоку, де моя розсада, дивлюсь, якийсь корінь і щось вилазить. А це, друзі, колись сіяла розсаду, там попав гарбузик. Ну що, буду садити сьогодні гарбуза, як експеримент. Квітень, початок квітень місяця, квітня місяця. Будемо бачити, що з цього вийде. Накрию. Я так в минулому році висаджувала і гарбузи, і огірки в бочку накривала пляшками зрізаними, і дуже гарно вони наростали. Ну ось, зараз полью, гарбуз посаджений. І з другої сторони ще один. Гарбузи дуже класні, солодкі такі. А на цю грядочку посадила дві капусточки. Напевно, це романеско. Одну і другу. Зараз прикрию пляшками і на тому закінчено. Наступний експеримент. Тут в мене росте ожина. Я обмежувач знову цією стрічкою зробила від трави. А внизу хочу оцей льон великоквітковий декоративний висіяти. Зараз буду сіяти. Так, отак в землю. Впаде ґрунт мокрий. І думаю, що щось проросте так. Ось так.
Рожевого кольору буде така клумбочка. Друзі, ну і під кінець я на цій грядочці, де є чесник, трошки зрихлила землю, щоб не так мокро було. На наступний раз треба бурянці повиполювати біля клубніки. Ось так. Зрихлила і трошки підсипала мочевиною часничок. Так він виглядає. А клубніку полила антихрущем. Тому що де не копну, всюди хрущі. Там капусточка моя під пляшками зрізаними. На цьому хочу закінчити своє відео. Всім бажаю міцного здоров'я, гарного настрою. Хочу подякувати Господу Богу за кожен день, нашим хлопцям, які нас обороняють, дають нам насолоджуватися кожним днем цією красою, весною, як пробуджується наша природа. Всім дякую за підтримку, за ваші коментарі, лайки. Зустрінемося в наступному відео. Пока!